Найголовніше зрозуміти, що Нюрнберг-2 насправді відбувся в січні цього року в Україні. І так як воєнних злочинців шукали і шукають до цього часу, в тому числі і Україна, і правоохоронні органи України, не допускаючи до жодної влади, до жодних соціальних пільг, так само ми маємо вчинити щодо тих злочинців, які причетні до концтаборів і знищення голодом мирного населення. З тим, щоб наші діти жили в державі, коли каральний орган не може оточити ні Кончі-Заспу і зайти в будинок ваш або мій виконати, я в Кончі-Заспі, правда, не живу. Так само і в інших областях, щоб каральні органи не мали права людей карати через те, що є інструкція спущена на те, що, вибачте, стільки-то людей розстріляти, стільки-то перемістити, з тим, щоб ми жили в державі правовій. Погодьтесь з головним, що в кримінальній справі є головне – це висновки експертів, і історико-правовий висновок, і науково-демографічний.
Науковий.
Безумовно, це серйозне масштабне було розслідування проведене, не один рік тривало, з залученням міжнародної експертизи, відповідно до міжнародних конвенцій та національного права. Тому, Вадиме, головне ознайомитись з цими матеріалами і розуміти, що насправді, коли вимирає більше 3 мільйонів, 3 мільйона 497 тисяч мирного населення в Україні, жодні виправдання для більшовиків або для каральних органів, які оточували тисячі українських сіл і не давали людям виїжджати, і змушували їх до смерті, вимирання і голодної смерті, і всіх інших жахливих злочинів, про які ми добре з вами знаємо, не можна пояснювати науковими дискусіями. Найголовніше – визнання злочину геноциду судом українським означає, що далі має бути проведено розслідування в кожній області, де існували концтабори і масові захоронення людей, хто організовував, хто були тими конвоїрами, ті, хто розстрілювали. І тут, Вадиме, згадайте Нюрнберг. Нюрнберг закінчився тим, що до сьогоднішнього дня всі держави, які є членами ООН, на своїх територіях розшукують фашистських злочинців, воєнних злочинців. Злочини воєнні віднесені до тієї самої, що і злочини геноциду. Тобто ми зобов'язані на своїй території злочинців, які організовували ці концтабори, знищували мирне населення, і знаходити, і карати, якщо вони живі. Якщо ні, маємо встановити, і це встановлено слідством, всі жертви і свідки, які вижили, мають отримати від держави компенсації. Після рішення українського суду, яке, нагадаю, тільки в цьому році з'явилося, правовим шляхом і міжнародним правовим шляхом, наша держава має рухатись наступним чином: перекласти всі документи, що є мовами ООН, Ради безпеки ООН, є 6 базових мов, крім української, і надати в тому числі в комітети ООН. А в чому Вадим згадував, щоб не було політизації.
А звертатися куди? В суд? Міжнародний суд можна звертатися чи куди?
Навіщо? Український суд вже поставив крапку, але поінформувати світове суспільство і головне профільні комітети ООН, які якраз і відповідають за правильність застосування універсальних ООНівських конвенцій щодо покарання воєнних злочинців і злочинців, які причетні до організації геноциду не тільки ж в Україні, в Руанді, Боснії і Герцеговині, Південна Африка, є багато держав. Але ж зрозумійте, в них немає комплексу меншовартості. Ну не бігав вже Нельсон Мандела і казав, от визнайте наш злочин в Південній Африці. Ні, вони домоглися власного розслідування. Більше того, зараз домоглися відшкодування від транснаціональних корпорацій, які співпрацювали з злочинним режимом.